Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги телескопічну вудку. Це легка та портативна вудка для любителів риболовлі. Виготовлена з вуглецевого волокна, поєднує високу міцність та легкість, роблячи її ідеальним вибором для подорожей та виїздів на риболовлю. Завдяки своїм компактним розмірам її легко носити в рюкзаку. Вудка має чудову чутливість, дозволяючи ловити різноманітні види риб, такі як форель, бас та крапі. Завдяки телескопічному дизайну легко регулюється під необхідну довжину. Прекрасно підходить для техніки риболовлі тенкара для отримання максимального задоволення від процесу ловлі.